17 березня 2023 року закладу дошкільної освіти номер 7 «Золотий ключик» 45 років. І саме в цей день весь колектив дякує нашим воїнам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте нам перемогу. Саме завдяки вашій мужності наш заклад наповнений дзвінким дитячим сміхом, а не зловісною тишею. Під вашим захистом ми маємо можливість виховувати, навчати, розвивати маленьких патріотів України в стінах нашого рідного садочка, на якому майорить жовто-блакитний прапор. Кожен працівник нашої країни дитинства під назвою «Золотий ключик» робить все для того, щоб в житті наших дітей було якнайбільше щасливих подій.
Немає такого слова, яке могло б описати всю вдячність, яку відчуває кожен українець. Діти кажуть, що ви
супергерої!
Дорослі, що ви цвіт нації. І всі праві.
Ми дякуємо вам за можливість обіймати наших рідних та радіти теплій весні. Але розуміємо, що важливо бути не тільки вдячними, але й допомагати нашим воїнам.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.